Польсько-литовському кордоні можуть запровадити контроль. На підтримку української економіки скерували додаткові кошти. До ліків відшкодування додали нові позиції. Литовська влада не була поінформована про запровадження контролю на польсько-литовському кордоні. Учора прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що таке рішення усе ж можуть ухвалити. Прем'єр-міністр заявив, що Польща вклала багато зусиль і коштів, аби забезпечити щільний кордон із Білоруссю. Ця робота має сенс лише у тому випадку, якщо наш бар'єр не буде обійдено з литовської чи латвійської сторони, пояснив очільник уряду. За даними литовських прикордонників, наразі найбільше проблем із нелегальною міграцією мають латвійські служби. Тільки за останні двадцять чотири години там розвернули сто вісім мігрантів. Тим часом за той самий період на литовсько-білоруському кордоні не було зафіксовано жодної спроби незаконного перетину кордону. Із початку року литовська прикордонна служба запобігла майже дев'ятьом сотням спробам незаконного в'їзду до країни із білоруського напрямку. Міжнародний валютний фонд оголосив у понеділок про схвалення переказу Україні чергового траншу фінансової допомоги на суму п'ятсот мільйонів доларів, призначеної для підтримки державного бюджету. Загалом за програмою ем ве еф до України уже надійшло понад десять мільярдів доларів. Водночас фонд зберіг прогноз економічного зростання України, яке має досягти навіть трьох відсотків ве ве пе у двадцять п'ятому році. Російська агресія продовжує завдавати руйнівних соціальних та економічних наслідків Україні. Тим не менше, макроекономічну стабільність вдається підтримати, сказала заступник директора Міжнародного валютного фонду Гіта Гопінатх. Міжнародний валютний фонд є третім надавачем фінансової допомоги України від початку повномасштабного вторгнення Росії. До переліку ліків, що підлягають відшкодуванню, у Польщі додадуть сорок один новий препарат, який набуває чинності сьогодні. Заступник міністра здоров'я Марек Кос заявив, що двадцять три препарати будуть доступні для лікування неонкологічних захворювань, а вісімнадцять онкологічних, включаючи лікування рідкісних захворювань.
Ważna pozycja, bardzo mocno oczekiwana,
Важливий пункт, якого особливо чекали жінки з неоперабельним раком, є ліки із низькою експресією хер два, і вони будуть доступні уже з липня. Ще одним важливим пунктом є лікування дорослих пацієнтів із первинною, запущеною або рецидивною пухлиною шлунково-кишкового тракту.
też nawrotowym nowotworem podścieliskowym przewodu pokarmowego.
З'явиться новий препарат для лікування діабету у дітей та підлітків. Також будуть відшкодовуватись нові препарати, що використовуються для лікування атопічного дерматиту, алопеції, розсіяного склерозу, нарколепсії та шизофренії. Список ліків, що підлягають відшкодуванню, оновлюється кожні три місяці.
Данія розпочала своє шестимісячне головування у Є С. Вона перейняла кермо влади у співтоваристві від Польщі. Копенгаген, як і Варшава, займатиметься питанням безпеки. Як оголосила міністр європейських справ Данії Марі Бар'є, Є С має набути змоги захистити себе не пізніше дві тисячі тридцятого. Данія також переймає від Польщі переговори про членство в Євросоюзі з Україною. Поляки не змогли досягти офіційного початку, оскільки Угорщина блокує процес. Річард Юзвяк, який займається питанням Сходу, вважає, що у цьому питанні не буде жодного прогресу.
I don't think that uh, Denmark will
Я не думаю, що Данія наполегливо буде тиснути на питання розширення на схід.
I really like especially I, I think that was sort of Poland's speciality.
Це була польська особливість.
Now I'm fearing now that uh, it will take some time before we have a presidency that is that keen on uh, enlarging that the Poland is.
Боюся, що пройде деякий час, перш ніж знову з'явиться президія, яка прагнутиме розширення. вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії також потребує переговорів. Польське головування не змогло досягти угоди, оскільки Словаччина наклала на нього вето. Окрім того, Данії доведеться завершити переговори щодо остаточної форми кількох нормативних актів. Це включає фармацевтичний пакет, який має забезпечити швидку появу дешевих замінників дорогих ліків на європейському ринку. Коментарі речника Кремля Піскова щодо переговорів у, щодо війни в Україні ніби із творів Оруела, заявив у понеділок спеціальний посланець США з питань України генерал Кіт Келлог. Він додав, що Москва не може гальмувати переговори, бомбардуючи цивільні цілі в Україні. Російські заяви про те, що США та Україна гальмують мирні переговори, є безпідставними, написав генерал Келлог на платформі X. Тим часом Financial Times пише, що без додаткової західної допомоги Україна може опинитися у критичній ситуації уже восени. Автор зазначив, що навіть в українському уряді відбулися тривожні зміни, які свідчать про складну ситуацію в Києві. Хоча Захід підтримав Україну в офіційних заявах під час останнього саміту НАТО, насправді гарантій щодо нових поставок західної зброї немає жодних. У варшавському метро заблоковано рух. Потяги не курсують по всій лінії метро М один у Варшаві. Причина – нічна пожежа на підстанції управління рухом поблизу станції Рацлавіцька. Альтернативні сполучення взяли на себе автобусні маршрути, вони курсують по всій лінії. Речниця варшавського метро Анна Бартонь повідомила, що потяги курсують по лінії М два, але також зі змінами. Їх не так багато, як зазвичай. Пошкодження намагаються ліквідувати, однак коли буде відновлено рух по першій лінії, поки що невідомо.
Powołany został zespół, pracują.
Команди, які відповідають за роботу цієї гілки, уже працюють. На жаль, зараз ми не знаємо, як довго триватимуть труднощі із доїздом. Ми намагаємося якнайшвидше відновити рух.
Trwają utrudnienia, staramy się jak najszybciej wznowić na niej ruch po całości.
Причини пожежі наразі невідомі. Москва зібрала